Із полону на материк повернулись офіцери, яких російські окупанти утримували в заручниках. Кордон на Чонгарі перейшли командир авіаційної частини в Бельбеку Юлій Мамчур, заступник командувача ВМС України Ігор Воронченко, заступник командира Феодосійського батальйону морпіхів Ростислав Ломтів та, власне, сам комбат Дмитро Делятицький. Усіх офіцерів захопили в полон російські спецпризначенці, але втримували арештантів у різних частинах Криму. На них тиснули, аби ті переходили на бік окупантів. Найбільше дісталось морпіхам, командира та його заступника сильно побили і тримали в одиночних камерах. Доля ще двох командирів, старшого лейтенанта Олександра Філіпова та капітана другого рангу Дем'яненка, на цю мить залишається невідомою.
Початок 23-ї над адміністративною смугою між Херсонщиною та Кримом одна за одною у небо здіймаються кілька освітлювальних мін. На блокпосту Чонгар майже тієї самої миті тимчасово перекрили рух транспорту в обидва боки. У супроводі офіцерів військової служби правопорядку на нейтральну смугу вийшов небагаточисленний озброєний український десант. Натомість група армійського спецназу вже працювала попереду, просто за десяток метрів від окупантів, забезпечуючи контроль над сектором обміну. Це була справжня спланована спецоперація. Кого саме українські специ перевезли на інший бік і видали на кримську сторону, розчинилось у темряві. Натомість, кого випустили з території півострова, стало зрозуміло за лічені хвилини.
Живий, здоровий, 3,5 дні в одиночній камері, харчували.
Про нього вперше почули, коли він зі своїми підлеглими голіруч із самим українським прапором та під національний гімн ходив на зелених окупантів. Потім, 22-го, був штурм військового летовища Бельбек. Останні 84 години перед звільненням полковник Мамчур провів у одиночній камері.
В моєму випадку застосування зброї, ті ПМ, які в нас були проти батальйону спецназу, повірте, що нас би там на м'ясо перетворили.
Чому не відкрили вогонь на ураження по нападниках у Феодосії, майор Ломтєв, заступник тамтешнього комбата чорних беретів, відповідав, щойно потрапив в Україну неокуповану. Відповідав, не відводячи очей.
Чому ви не відкрили вогонь у відповідь?
Не можу відповісти зараз на це питання.
Перший окремий батальйон морської піхоти вже готувався виходити на материк, коли о 4-й ранку спецназ ГРУ російського генштабу розпочав штурм. Феодосійські морпехи – це еліта українського війська, але правда у тому, що повністю боєздатна частина не мала зброї на руках. Усе було у відповідності до наказу із Києва, передане і замкнене на складах.
Сложно биться без оружия, когда оружия уже как бы не было. То есть как бы единственная, я так понимаю, проблема была в том, чтобы как бы снять флаг. Командир части флаг снимать не хотел. Вот. Ну, соответственно, я так понимаю, штурм был из-за этого.
Розмовляти з нашою знімальною групою третій звільнений генерал-майор Іван Воронченко, заступник командувача ВМС України, не зміг просто фізично. Дві доби йому не давали ні на мить зімкнути очей, вимагаючи зради. Першу групу звільнених офіцерів вже розквартирували на ночівлю у найближчому Генічеську, коли на нейтральній смузі процедура повторилася удруге за ніч.
Із салону буса спецназівці ВСП допомогли вийти цього разу одній єдиній людині – підполковнику Дмитру Делятицькому, комбату феодосійських морпєхів. Він ледь тримався на ногах, його одразу довелось оглядати лікарю швидкої. У підполковника виявили сильний забій грудної клітини та підозру на переламані ребра, але їхати до лікарні Делятицький відмовився. Просто на блокпосту півночі в очікуванні провели його батько, дружина та двоє дітей.
Все, держись.
Малеча не дала татусеві навіть оговтати. Щойно Дмитро сів у автівку, на переднє сидіння поруч із дружиною за кермом діти просто затисли батька в обіймах. Із Чонгара, що на півдні Херсонщини, Олександр Моторний, Сергій Кисельов, Олександр Лобок, Олександр Севрук та Олександр Векліч. Новини 2+2.
У нього зламані ребра, але він не втратив ані почуття гумору, ані любові до українців. Комбат першого феодосійського батальйону морської піхоти Дмитро Делятицький дав перше після визволення з російського полону інтерв'ю телефоном. Розповів, що зараз він з дружиною та двома синами у Миколаєві. Завтра прилетить до Києва, де зустрінеться зі своїми підлеглими, тими 130 морпіхами, які залишилися вірними присязі України. Підполковник розповідає, ребра йому зламали російські спецпризначенці під час затримання. Командира 3 дні тримали в одиночній камері. Перейти на бік Росії пропонував особисто заступник командувача Чорноморського флоту Росії. Але підполковник не зрадив присязі і про свій полон згадує жартома.
В темнице сырой, вскормленный в неволе орел молодой. В одиночной камере на гауптвахте. Со мной все в порядке. Мы остались верны украинскому народу, верны своей присяге. Первый батальон морской пехоты выполнил свою задачу до конца, мы считаем. Любим весь украинский народ и продолжаем быть верным ему.